Так, Китай під санкціями, але, з іншої сторони, в них велика кількість людей, в яких освіта набагато вища, ніж в найкрутіших країнах світі. Та дуже велика кількість китайських студентів потім приїжджають в Сполучених Штатах Америки. Хтось каже, що шпигують, хтось каже, що вони віддають свої мозки. Але якщо подивитися, більшість таких рок-старів штучного інтелекту, яких наймає там той ж самий Марк Цукерберг і всі інші компанії, вони внезапно дуже сильно китайського происхождення. І не зрозуміло, чи це із-за університету, чи із-за того, що вони там в школі і взагалі в Китаї отримали дуже гарну освіту, а американські університети використовували тільки для того, щоб отримати візу. І в цілому видно, як Китай заставляє людей вчитися краще для того, щоб мати найбільший мозковий потенціал, для того, щоб виграти ту глобальну гонку по розвитку штучного інтелекту. І щось мені здається, з тим, як вони взагалі не дивляться на права людей, в них є великий шанс бути попереду всіх на планеті.
Суб'єктивні.